Існує певна норма складу повітря, яким дихає людина. Ця норма встановлена науковцями та має доказове підґрунтя. Було навіть проведено дослідження у віковій групі плюс-мінус сорок років. Так от, коли ці люди здали аналізи, науковці були вражені тим, що вміст кисню в їх тканинах та органах відповідає віку вісімдесятирічної людини. Що це означає? Це означає передчасне старіння, старіння людей, які постійно живуть в динаміці великого міста, які дуже мало виїжджають в ліс, на природу, які дуже мало насичують свій організм киснем. Отже, що таке мати житло в горах? Мати житло в горах і можливість приїхати сюди хоча б бодай на вікенд, щоб відновитися, відпочити та насититися киснем. Мати житло в горах – це можливість продовжити своє життя, покращити стан своєї шкіри. Це здивуватися від того, наскільки глибоким та якісним може бути ваш сон. Окрім цього, високий вміст кисню в повітрі, яким ми дихаємо, сприяє покращенню метаболізму, а це означає нормалізація вашої ваги, це означає ваша стрункість. А ще дихати повітрям гір дуже корисно для людей, які мають проблеми з серцево-судинними захворюваннями. Це є дуже потужною профілактикою та сприяє кращій реабілітації для людей, які пережили інфаркти. Звісно, можна продовжувати безкінечно довго перераховувати переваги жити на свіжому повітрі, але краще відчути всі переваги на собі.